Андрій Грінченко народився в Шостці 14 червня 1992 року. Навчався у загальноосвітній школі номер 12.
В юнацькому віці парубок отримав спеціальність електрика в хіміко-технологічному коледжі. Згодом закінчив Шосткинський інститут за напрямком комп'ютерно-інтегрованих технологій. Андрій розпочав робоче життя. Встиг стати на весільний рушник. Та наступив день, який перекреслив його життя, і все 24 лютого 2022 року Андрій евакуйовував мирних киян на власному авто. А вже наступного дня добровільно став на захист батьківщини.
З дитинства хлопчик захоплювався технічним моделюванням, весь вільний час проводив на Шосткинській станції юних техніків, приймав участь у численних змаганнях, займався активними видами спорту, боротьбою та бігом. Несення військової служби відбувалося в найгарячіших і найнебезпечніших зонах – у Бучі, Бахмуті. Успішно пройшовши курс, наш земляк був зарахований до штурмової бригади підрозділу «Азов». За словами бойових побратимів, саме Андрію Грінченку багато українських військових дякували за порятунок.
Товариський і енергійний чоловік завжди знаходив вихід з найскладніших ситуацій. За власні кошти Андрій придбав автомобіль і на ньому з Бахмуту вивозив поранених побратимів.
Після першого поранення Андрій приїжджав до Шостки у коротку відпустку, відвідав волонтерський центр, з захватом роздавав морозиво малюкам на День захисту дітей.
Він так турбувався про своїх хлопців, про своїх азовців і телефонував нам кожного тижня. Коли тільки приїжджав до Шостки, він зразу прибігав до нашого волонтерського центру. Я пам'ятаю ту мить, коли ми передали для взвода Андрія машину. Він казав хлопцям: це мої волонтери, це мої шосткинці. Він так гордився нами, нашою громадою. Останній раз приходив з мамою, приходив з сестричкою, приніс квіти. А сьогодні ми ці квіти принесли тобі, Андрію.
Друге поранення чоловік отримав 6 вересня цього року, і воно стало роковим. Незважаючи на зусилля провідних харківських медиків, 23 вересня Андрій Олександрович Грінченко приєднався до лав небесних захисників.
В стінах нашої школи Про нього завжди буде світла пам'ять. В наших серцях теж він залишиться назавжди прикладом мужності, патріотизму, героїзму, велике співчуття рідним. Дай вам, Боже, багато сил пережити якось цю страшну втрату, цю страшне горе, трагедію. А Андрієві світла пам'ять, вічна пам'ять герою.
Андрія всі пам'ятають як добрим, світлим, відкритим і щирим студентом, який завжди готовий був на допомогу друзям. Він активно приймав участь в громадській роботі групи і спортивному житті нашого навчального закладу. У 2011 році він вийшов із стін нашого навчального закладу в доросле життя, повний мрій, надій, бажань, світлих здійснень. Але, на жаль, ми сьогодні його проводжаємо в останню путь.
У глибокій скорботі залишилися батьки і сестра, дружина та численні друзі героя. Адже для багатьох Андрій Грінченко був людиною сонцем, яскравим, щедрим на добрі справи та душевну підтримку. За порівняно коротке життя він встиг допомогти дуже багатьом.
Людина звикає майже до всього, окрім горя, болю і скорботи за нашими воїнами. Ми будемо вічно пам'ятати, вшановувати їх і намагатись звільнити нашу державу від загарбника, так як намагався Андрій. Слава герою! Слава Україні!
Шостка прощалася зі своїм земляком, захисником батьківщини Андрієм Олександровичем Грінченком 26 вересня. Низько вклонитися подвигу героя прийшло кілька сот людей.